Традиційно у грудні у Кривому Розі підбивають підсумки спортивного року і визначають найкращих спортсменів з олімпійських та неолімпійських видів спорту.
До десятки кращих спортсменів року з олімпійських видів спорту увійшли Ніка Шарафутдінова, майстер спорту України з плавання, учасниця двадцять третіх літніх Олімпійських ігор у Парижі, триразова фіналістка чемпіонату Європи з плавання. Вілена Бевз, майстер спорту України міжнародного класу з кульової стрільби, переможниця чемпіонату Європи серед дорослих, срібна призерка світового чемпіонату серед юніорів. Гідно представляли місто й країну Артур Кузьменко, майстер спорту України міжнародного класу з боксу, переможець чемпіонату Європи серед молоді, Ярослав Водоп'янов, майстер спорту України з легкої атлетики, срібний призер чемпіонату світу серед спортсменів з порушенням слуху у стрибках в довжину. У десятці кращих Юлія Ковальова, майстер спорту України з важкої атлетики, учасниця чемпіонату Європи серед молоді, переможниця національного чемпіонату серед дорослих. Іван Дібанго, гравець Ф К «Кривбас», бронзовий призер чемпіонату України серед команд Прем'єр-ліги. Дар'я Ковальова, майстер спорту України з настільного тенісу, переможниця чемпіонату України серед молоді. Серед кращих спортсменів року з олімпійських видів спорту Михайло Бублик, захисник баскетбольної команди Суперліги «Кривбас». Аліна Бахтіна, кандидат у майстри спорту України з гандболу, гравчиня жіночої гандбольної команди Вищої ліги ДЮСШ номер чотири та Вікторія Коростій, гравчиня вищолігової жіночої волейбольної команди «Кривбас». Визначено і десятку кращих спортсменів року з неолімпійських видів спорту. Це Віталій Галінський, майстер спорту України міжнародного класу з традиційного карате, срібний призер світового чемпіонату. Дар'я Константинова, майстер спорту України міжнародного класу з сумо, срібна призерка чемпіонатів Європи та світу, переможниця чемпіонату світу з пляжної боротьби серед молоді. Олег Михайленко, заслужений майстер спорту України з армреслінгу, бронзовий призер чемпіонату світу. У топ-переліку за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року Вікторія Рибовалова, заслужений майстер спорту України з кульової стрільби, переможниця чемпіонату Європи. Тарас Балахтар, майстер спорту України з тайландського боксу муай-тай, переможець чемпіонату Європи серед дорослих та срібний призер світового чемпіонату серед молоді. Данил Гузенко, майстер спорту України міжнародного класу з рукопашного бою, переможець чемпіонату Європи.
Відзначено також успіхи Валерії Захаревич, майстра спорту України з боротьби самбо, переможниці Кубку світу з бойового самбо, Олега Безп'ятого, майстра спорту України міжнародного класу з кікбоксингу ВАКО, бронзового призеру Кубку світу з кікбоксингу ВАКО. У десятці спортсменів року з неолімпійських видів спорту і Дар'я Миронова, кандидат у майстри спорту України з джиу-джитсу, срібна призерка чемпіонату світу, та Іван Тітов, кандидат у майстри спорту України з кіокушин карате, переможець чемпіонату Європи з кіокушин карате серед юніорів.